Всім привіт, мене звати Василь. У цьому відео ми розв'яжемо п'яту S Q L задачу із HackerRank. У цій задачі нам потрібно вивести назви усіх японських міст із таблички City. Японські міста – це ті міста, які мають country code дорівнює J P N. Визначення таблички City показано на рисунку зліва. Як бачите, табличка City складається із п'яти полів: I D number, name типу varchar, country code типу varchar, district типу varchar і population типу number. Для початку давайте виберемо зручну для нас S Q B D. В даному випадку я вибираю mssqlserver. І давайте напишемо код. Е, е, що ж, спочатку нам потрібно написати, які стовпчики ми хочемо вивести. У даному випадку ми хочемо вивести тільки назви, тому пишемо select name. Далі пишемо, з якої таблички from і назву таблички вказуємо city. Далі вказуємо параметри фільтрування. У даному випадку ми хочемо фільтрувати по country code. Пишемо where country code дорівнює і код Японії J P N. І виконуємо запит. Як бачите, наш запит успішно виконався. Тепер давайте натиснемо на кнопку Submit Code, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. Все, відповідь прийнята, бачимо Success, успішно. Дякую за увагу.